Мадонна і Боярка. Ромська музика і панк-рок. Балаган і рок-концерт. Нам потрібно буде переїхати, сказала мама, і варіантів вже не було. З Оболоні в Нью-Йорк. Родоначальник нового жанру в музиці, популяризатор циганської та української культури в неформальній тусовці США та інших країнах світу, український музика Євген Гудзь. Зазвичай для музикантів перша група – це як перше юнацьке кохання. У вас нічого не вийшло, але ти старався. Не виходить перше кохання часто через відсутність досвіду, надмірну емоційність та непорозуміння між учасниками. Тим не менш приємно згадати перші репетиції, перші написані пісні, перші записи. Про першу зібрану в США групу Гудзя відомо лише те, що вона називалась Defects і що вона не склалася. Спочатку юному емігранту було важко знайти потрібних музикантів. Та й самі уявіть, ви самотні, в новому незнайомому місці і не десь у сусідньому містечку, а на іншому краю світу. Музикувати в таких умовах не найпростіша справа, постійний страх і купа питань, а тим більше, коли грошей на репетиції записи нема, а занадто сміливі на той момент ідеї не знаходять підтримку у оточуючих. Коли затія з першою групою провалилася, Гудзь спробував ще раз. Тепер група називалася Flying Fuck, але і цей колектив канув у лету. Протягом семи років наш герой шукав, пробував, але марно. А ви продовжили битися головою об стіну? На жаль, буває так, що людина із даром з тих чи інших причин просто перестає ним користуватися. Однак наш герой якраз із тих, хто зупинятися не збирався. Замість перепочинку Гудзь взяв квиток з Вермонту до Нью-Йорку, після чого його життя різко змінилося. Оболонь. Незважаючи на те, що сам Гудзь народився у Боярці, дитинство він провів саме тут. Тут же були зроблені перші музичні кроки. Його батько був гітаристом-аматором і сприяв розвитку музичного смаку у Євгена. Батько вплинув не тільки на музичне становлення сина, також він виховав інтерес до футболу у юного Гудзя. Разом вони вболівали за «Динамо», що відобразиться у подальшої творчості. Перша група Євгена в Україні називалася «Уксусник». І якщо у вас виникло питання, що за дивна назва для групи, значить задумка вдалася. Справа в тому, що Євген зі своїми однодумцями зібрали колектив не для того, щоб виконувати популярні пісні того часу на кшталт «Ласкового мая».
Гудзь енергійний, харизматичний зухвалий бунтар, тому класична естрада була аж ніяк не для нього. Його невтримний характер більше підходив до такого ж невтримного жанру, такого, який був би зрозумілий там, але не був прийнятий тут. Тому вибір пав на панк-рок. А в панк-року не потрібно називати групу розумно, треба дратувати консерваторів. Оболонь, де виріс Гудзь, на його думку, схожа на Бронкс у Нью-Йорку. У той час у подібних київських районах було дві розваги – красти велосипеди або займатися музикою. Наш герой вдало поєднував обидва заняття. Школу Гудзь часто прогулював, але не де-небудь, а на балці, популярному місці збору меломанів. Згодом юний Гудзь і сам став прифарцувати. На перші зароблені гроші він купив альбом культової групи Black Sabbath і подарував його своєму батькові. Музика, алкоголь, постійні тусовки – тоді все було просто і, здавалося, так і буде. Все йшло своїм шляхом до двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Нам потрібно буде переїхати. Переїзд у підлітковому віці – це кошмар. Як, куди, навіщо? У голові мільйон питань, страх перед невідомістю, злість і образа. Вам треба, ви і їдьте. Логіка підлітків у цей момент приблизно така. Мало хто розуміє, що це для їхнього ж блага. Зрозуміють потім. Однак у випадку з нашим героєм все було інакше. Після катастрофи на Чорнобильській АЕС родина прийняла рішення емігрувати з країни. І не аби куди, а в США. За спогадами нашого героя, у той час не те, що виїхати, а навіть думати про те, що потрапити в Штати, було нереально. Тим не менш, через півроку, незважаючи на потужну бюрократичну машину, родина Гудзя змогла покинути територію колишньої радянської України. Те, що Євген взяв із собою в еміграцію, добре характеризує його як особистість. З України в США він привіз двадцять вінілових платівок, дві гітари і цілу валізу радянських годинників. Тоді говорили, що в Штатах добре розходяться сувеніри з Радянського Союзу. Юному Гудзю здавалося, що переїзд буде веселою пригодою. Реальність виявилась зовсім іншою. По приїзду з'ясувалося, що всім навколо було байдуже до привезених скарбів. Родина довгий час намагалася продати привезене на місцевих ринках, але за спогадами самого Гудзя торгівля йшла туго, і той час він називає не найвеселішим у житті. Вони були нелегалами, вважалися зрадниками на батьківщині. Цей період тривав деякий час, поки родина не отримала офіційний статус біженців.
А тепер уявіть, ви юний емігрант, приїхали на інший кінець світу і гуляєте незнайомим містом. На що ви будете звертати увагу в першу чергу? На архітектуру? Інфраструктуру? На парки і сади? І якщо ви Євген Гудзь, перше, на що ви будете звертати увагу, це люди з музичними інструментами в руках. І ви будете їх знаходити, але не одразу. Сім років музикування у Вермонті не принесли результату, і варіантів залишилося два – зупинитися або рухатися далі. Як ми вже знаємо, наш герой обрав другий варіант і поїхав до Нью-Йорка. План залишався той самий – знайти однодумців і зібрати супербенд. Так, в одному з переходів міста він познайомився з акордеоністом Юрієм Лемешевим, таким же емігрантом з ес ер ес ер, який грав на вулиці, щоби заробити хоч якісь гроші. Почувши його гру, Гудзь запропонував йому пограти разом у його експериментальній групі. Почалися перші репетиції, запис першого альбому і перші виступи, які відразу привернули увагу місцевої публіки. Спочатку група називалась Hoods and the Bela Bartoks, але, за словами Гудзя, ніхто в Сполучених Штатах не знає, хто, чорт забирай, цей Бела Барток. Але волею долі, сформований у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році циганський панк-рок колектив отримав те саме – мелодійне Gogol Bordello.
Where are you now, my compañera? Your baby fly stuck in my chest. Lowland.
Перший концерт був класний, наче якийсь український селянин, потрапивши у Вермонт, показав вам небачений досі фантастичний світ, розповіла одна з колишніх учасниць групи Памела Расін. Так воно і було, але спочатку цей самий селянин встиг побачити таке, чого міському і не снилося. Після катастрофи на Чорнобильській АЕС родина Євгена потрапила до США не одразу. Їхній шлях перетворився на довгу подорож, яка включала життя в різних частинах України, Польщі, Австрії, Італії. Таке культурне різноманіття залишило глибокий відбиток на музичній фантазії нашого героя, що в результаті й відобразилося у його подальшій творчості. Тексти Гудзя були з життя, адже він знав, як буває паршиво, коли перетинаєш кордон. Що це взагалі таке циганський панк-рок? Ми знаємо, що таке панк, знаємо, що таке циганська музика. Чи можливо поєднати ці дві полярності в одне ціле? Гудзь зміг. І якщо рок – це від батька, то захоплення ромською культурою від матері та бабусі. Мати Гудзя частково належить до серва, україно-циганської етногрупи. Еміграція Євгена почалася з Луганської та Закарпатської області, де їх приймали численні родичі, в тому числі смагляві. На запитання Євгена, звідки у нас така рідня, мама сказала йому: «А ти хіба не знаєш? Ми цигани».
Знову в Нью-Йорк. Музична алхімія тільки починається, про гурт поповзли чутки і до колективу стали шукати нових учасників. Так Гудзь познайомився з ще одним іммігрантом у Нью-Йорку – Сергієм Рябцевим, скрипалем, який переїхав до Штатів зі ста доларами в кишені і спав на стільцях у місцевому театрі. Почалося формування того самого панк-кабаре, якому підкорилися серця сотень тисяч людей по всьому світу. А чи може бути інакше, коли група також складається з людей з усіх куточків земної кулі? Євреї, ефіопи, еквадорці, китайські шотландці – хто тільки не побував у складі музичного цирку, названого на честь українського класика Миколи Васильовича Гоголя. У дві тисячі п'ятому році сталося те, чого чекав увесь світ, хоча світ про це і не підозрював. Виходить феноменальний альбом гурту під назвою Gypsy Punk Underdog World Strike, який дає життя новому піджанру в музиці – циганський панк-рок. Для фанатів цей альбом став справжньою термоядерною бомбою. З першої ж пісні ти розумієш, що потрапив у якесь божевільне шапіто з божевільними циркачами, але хочеш залишитися тут до кінця. У цьому ж році несподівано для самого себе Гудзь зіграв у кіно. І не з ким-небудь, а в парі з зіркою епічної трилогії «Володар перснів» Елайджею Вудом. Прийшовши на зустріч із режисером Левом Шрайбером, щоб обговорити саундтрек для його майбутнього фільму «І все освітилося», Шрайбер раптом зрозумів, що Гудзь саме той, хто йому потрібен у кадрі. Успіх кожної панк-зірки не проходить безслідно. Гудзя поглинає життя рок-н-рольщика. Нескінченні вечірки, де б він не з'явився, він стає центром уваги. Джем-сейшени з різними музикантами, діджеїнг у клубах, вечірки і після вечірки. Навіть після виснажливого концерту ця людина готова до спілкування і танців та здатна акумулювати енергію оточуючих, не ховаючись від фанатів. Він підкорив Штати, підкорив Європу, але не всю. Залишилася ще одна країна, де успіх Gogol Bordello не був закріплений. Країна, з якої все починалося. Бути визнаним в Україні для Гудзя було важливо. Повертаючись у рідні місця, Гудзь не знав, як його приймуть. Чи сподобається публіці його музика, чи зрозуміють співвітчизники його стиль самовираження. Багато хто, звісно ж, зрозумів, але не всі. Прибувши до Києва з першим концертом у дві тисячі шостому році, Гудзь вирушив на зустріч із художнім керівником циганського театру «Романс» Ігорем Крикуновим, щоб показати свою музику, поспілкуватись та отримати оцінку від людини, яка добре знає циганську культуру. Проте зустріч пройшла не так, як уявляв собі Гудзь. Художній керівник театру був зовсім не в захваті від почутого. На його думку, це було спотворення циганської музики. Гудзь був засмучений такою оцінкою, але виду не подав, пояснивши це тим, що ця людина старої формації. Образи не тримав, але осад, як то кажуть, залишився. Разом з тим, концерт у Києві пройшов чудово, і гурту стало ясно, що вони можуть і далі пробувати Україну на предмет лояльності публіки. В альбомі «Супер Таранто» одну з пісень Гудзь присвятив Карпатам, де жив деякий час після евакуації з Києва.
Міс Карпати!
Oh, how I miss Карпати, права поміж, прошу next.
Пісня «Suddenly I Miss Карпати» записана англійською та українською мовами. У дві тисячі восьмому році гурт тріумфально виступив на фестивалі «Старе місто» у Львові. Концерт був феєричним, після нього Гудзь усвідомив, що в Україні його творчість знають і люблять, і став приїжджати з концертами частіше, привозячи для української публіки щось новеньке. Таку еклектику помітили не тільки фанати та колеги по музичних жанрах, але й зірки першого ешелону. Так, ікона поп-культури Мадонна буквально закохалася в незвичайний ансамбль. Вони знайомляться, і поп-королева запрошує Гудзя і скрипаля Рябцева виконати з нею один з її хітів «Ля Ісла Боніта» на стадіоні Вемблі в Лондоні. Після фурору Мадонна запрошує Гудзя знятися у її дебютному режисерському фільмі «Бруд і мудрість», де музикант виконує головну роль. По суті, камео, а саундтреком стають хіти з нового альбому, такі як «Wanderlust King». Фільм розповідає про українського емігранта, який намагається розкрутити свій гурт у США. Кажучи відверто, Мадонні краще вдається співати, ніж знімати кіно. В результаті картина не отримала яких-небудь нагород і загалом була прохолодно сприйнята критиками. Звісно, фанати отримали те, чого хотіли, ще трохи Гудзя на своїх екранах, але сам по собі фільм вийшов прісним і без смаку. Того ж дві тисячі восьмого року Гудзь переїхав жити до Бразилії, яка вже давно манила його своїми карнавалами, способом життя і, звичайно ж, музикою, де, за його словами, він змінився як особистість. Раптом він усвідомив, що буває не тільки нічний, а й денний спосіб життя. Він трохи відійшов від нескінченних вечірок, став ще більше читати і складати більш глибокі за змістом пісні. Все це вилилося в новий альбом, тон якого відрізнявся від попередніх, незважаючи на те, що це був усе той самий триваючий експеримент. Багато фанатів були незадоволені розміреним темпом пісень, зведенням на нуль колишнього запалу та повною відсутністю слов'янської лайки. Це завжди було однією з головних фішок гурту. Здавалося, Гудзь подорослішав, але не всі фанати подорослішали з ним. Та ми знаємо, що це проблема тільки самих фанатів. Через кілька років, оскільки гурт досяг максимальної популярності в пострадянських країнах, колектив випустив російсько-україномовний альбом «Моя циганіада», який був дуже важливий для самого Гудзя. Дві пісні були записані за участю футбольних вболівальників київського «Динамо». Одна з них є переспівом вічної «Києве мій»,
Буду мріяти жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве мій!
а друга – оригінальна пісня про улюблений клуб Гудзя.
Мы ждем, когда откроют дверь на стадион «Динамо».
У дві тисячі тринадцятому році Євген відкрив у центрі Києва бар під брендом гурту «Gogol Bordello». Це було затишне місце зі сценою, де могли виступати молоді колективи.
А потім Майдан, АТО, війна. У дві тисячі чотирнадцятому, коли почалася війна на сході України, багато груп скасували свої заплановані виступи, включаючи Gogol Bordello. Гудзь був збентежений. Група взяла паузу в гастролях по Україні, бар закрився, новин від музикантів було мало. Незабаром вийшов альбом, який, здавалося, і взагалі залишився непоміченим. Шанувальники циганського балагану залишилися без свята на довгі сім років, так як останній концерт гурту відбувся ще у дві тисячі дванадцятому. Поки в дві тисячі дев'ятнадцятому раптово не з'явилася новина про те, що Gogol Bordello повертається в Україну і дасть концерт на Львівському фестивалі. Це дало надію, що Гудзь і компанія знову почнуть відвідувати міста України і дарувати те саме цигано-панківське свято, за яким так скучили. Але у сусідів були інші плани. За спогадами Гудзя, з моменту, коли він вперше почув новину про широкомасштабне вторгнення в Україні, перші місяці він ні на хвилину не міг переставати думати про те, як він може допомогти своїй країні. Гудзь став акумулювати всіх своїх знайомих, просити фанатів усього світу допомогти збором грошей, записував пісні і в результаті навіть приїхав з невеликим концертом для воїнів Зе Се У. Гудзь не відвернувся від рідної країни, незважаючи на те, що країна не завжди поверталася до нього раніше. Gogol Bordello продовжує гастролювати, Гудзь продовжує допомагати Україні, Україна продовжує любити циганських панків. Коли колектив знову зможе подарувати свято своїм шанувальникам з України, ніхто не знає. І час для свят не підходящий, але свято буде. У нас.
Just a matter of time. So, yeah, stop. Purple.